Шкатулка металева на підвісці куля 17 гривень. 22 гривні стрічка декоративна для подарунків. 12 гривень набір свічок для торта. 49 гривень шкатулка гіпсова, рельєфна. Коробка декоративна металева 27 гривень. 39 гривень скарбничка металева. 64 гривні набір наліпок декоративних. Набір свічок для торта. Свічка парафінова 44 гривні більшого розміру. Середнього розміру свічка парафінова також 44 гривні. 22 гривні свічка декоративна лапка. Свічка декоративна фігурна 34 гривні. 15 гривень камені декоративні. 24 гривні набір прищіпок декоративних. 19 гривень набір для творчості. 129 гривень набір для творчості. Картина по номерах. Набір фломастерів 19 гривень. Губка 19 гривень для взуття. Щітка для нубуку 19 гривень. Щітка дерев'яна 5 гривень. 139 гривень сушарка для білизни. 15 гривень гачок для одягу підвісний. 19 гривень гачок настінний.
19 гривень набір для раковини. 5 гривень щітка для раковини, тобто сітка для раковини металева. 39 гривень тримач. Пробка силіконова 19 гривень. Ганчірка для миття підлоги 39 гривень. 79 гривень набір серветок віскозних 10 штук в упаковці. Набір губок 19 гривень. І набір губок Фрекен Бок також 19 гривень. 5 штук в упаковці. Йоржик для унітазу 77 гривень. 29 гривень вішалка настінна пластикова. Ось така вішалка 39 гривень. 37 гривень засіб для миття посуду Maxi Power 500 мл. З ароматом жувальної гумки. 24 гривні засіб для миття посуду Super Wash 500 мл. 24 гривні засіб для миття посуду Wash and Free. 62 гривні засіб для кухні Сама антижир 500 грам. Засіб для миття посуду Мама 29 гривень 500 грам. 19 гривень відбілювач для тканин. 19 гривень плямовивідник для тканин 100 мл. 17 гривень мило господарське тверде для дитячої білизни. 17 гривень мило господарське Друг для видалення плям. 7 гривень відбілювач кисневий.
89 гривень засіб для видалення плям. 22 гривні серветки паперові. 100 штук в упаковці. 21 гривня рушники паперові. 44 гривні серветки вологі дитячі. 120 штук. 19 гривень серветки паперові. 29 гривень пакети для сміття. 24 гривні мильниця пластикова з малюнком. 39 гривень підставка для ванни. Підставка для дрібниць пластикова 22 гривні. 15 гривень футляр для дрібниць. 49 гривень футляр для зубної щітки та пасти. 29 гривень футляр для дрібниць пластиковий. 32 гривні мило господарське. 1000 мл. 59 гривень відбілювач кисневий. 115 гривень гель для прання. 29 гривень порошок для прання «Мама». 29 гривень порошок для прання дитячої білизни. 29 гривень порошок для прання «Грунвальд». 127 гривень порошок для прання «Мама» і 159 гривень порошок для дитячої білизни. 49 гривень засіб для прання рідкий. 49 гривень засіб для скла. 42 гривні засіб для миття ванної кімнати. 59 гривень засіб для видалення плісняви. 32 гривні засіб для чистки труб Крот.
59 гривень засіб для чищення універсальний. 59 гривень гель дезінфікуючий фірми Onyx. 42 гривні рушник паперовий. 49 гривень рушник паперовий Сніжна панда. 99 гривень гель для душу Б'янка. 42 гривні шампунь-кондиціонер дитячий Шик. 37 гривень крем-мило рідке 900 мл. 129 гривень шампунь Сйоз кератин. 15 гривень гель для душу Алівера. 37 гривень гель-пілінг для душу. 42 гривні крем-гель для душу Ліора. 84 гривні шампунь Мумійо. 49 гривень крем-мило рідке 1000 мл. І 37 гривень 900 мл. Ось таке за 37. А ось таке 49. 17 гривень вінчик для збивання. 49 гривень прес для картоплі посилений. 29 гривень пергамент для випічки. Силіконізований. 12 гривень набір мішечків кондитерських. 35 гривень чай зелений розсипний. Саусеп. 44 гривні цикорій розчинний. 24 гривні пакети майка 100 штук в упаковці. 19 гривень халва соняшникова 200 грам. Суміш для випікання тортів «Празький торт» 59 гривень. 39 гривень кава мелена Форт 100 грам.
81 гривня кава Якобс мелена, 99 гривень кава вишня в шоколаді. 69 гривень годинник настінний, круглий. Бальзам тонуючий 42 гривні, кольори в асортименті. 29 гривень фарба Елітан для волосся, кольори в асортименті. 27 гривень крем-фарба для волосся Мальва. 49 гривень крем-фарба Рябина. 29 гривень зубна паста Перлина 175 мл. 17 гривень Fresh Guard паста. 15 гривень крем-мило. 44 гривні набір мила Шик. 32 гривні мило туалетне Ловіт. 4 штуки. 29 гривень крем-мило Бянка. Дорогі друзі, на цьому я закінчую відео. Бажаю всім добра, миру, здоров'я і всього-всього найкращого. І до зустрічі в наступному відео. Нехай усім щастить!